І так, Україна стрімко перетворюється на авторитарну державу, і ті, хто ще вчора кричали про свободу слова, про демократію, про прозорість, тепер самі будують режим сильного кулака і тюрму для інакодумців. І всю цю трансформацію очолив не якийсь сивий генерал, не партійний функціонер, не диктатор зі шкіряним кріслом, а звичайний хлопець, простой парень із Кривого Рога. Шоумен, актор, який починав з жартів про Януковича, на пародіях з Порошенка, глузування над міліцією, СБУ, який в своєму 95-му кварталі не боявся казати на сцені те, про що люди просто шепотіли на кухнях. І саме за це його полюбили, бо він здавався своїм, чесним, простим. Але найстрашніше, що тоді його ніхто не чіпав. За слова його не переслідували ні Ющенко, ні диктатор Янукович, який сидів в Межигір'ї і не дуже любив, коли над ним насміхаються, але терпів. Його не чіпав Порошенко, хоча війна вже тривала і суспільство було вже на межі. Зеленський тоді щотижня крутив на сцені жарти про армію, про корупцію, про владу. І жодного разу, уявіть собі, його не викликали в СБУ, не проводили обшуки і не знищували його бізнес, не тягали його по судах, не називали агентом Кремля і не казали, що він розхитує державу. Бо навіть ті президенти розуміли, що гумор, що критика, свобода слова – це основа здорового суспільства. А зараз, коли він сам став владою, сам очолив державу, він не просто закрив рота всім, хто сміється. Він знищує навіть натяк на будь-яку опозицію, будь-яке інше слово, альтернативна думка, все, що не вписується в офіційний телемарафон, оголошується зрадою, агентурою або державною зневагою. Саме тому сьогодні ми бачимо переслідування журналістів, арешти блогерів, обшуки у волонтерів, блокування каналів, посадки за меми, бо диктатура боїться слова. Бо слово – це правда. Правда руйнує страх, і він це знає. Бо сам починав зі слова, сам піднімався на слові, отримав владу через жарти, через свободу, через те, що мав право казати, думати. І тепер він цей самий інструмент знищив, бо він уже не комік, уже не простой парень із Кривого Рога, не кварталівець. Він вже ікона, недоторканий, майже святий. Все навколо крутиться навколо його образу. Ця диктатура особлива. Вона не стара радянська, не груба, вона не настільки очевидна. Вона м'яка, телевізійна, навіть інстаграмна. Вона працює на рівні емоцій, образів, страху. Не кричить, вона не б'є зразу. Вона переслідує тихо, вибірково, планово. Бо це ефективніше. Це не створює такого галасу, шуму.
Результат той самий: тотальна тиша в медіа, в політиці, в суспільстві. Всі бояться, бо всі розуміють, що одна неправильна фраза – ти ворог держави. І поки влада розповідає світові про єдність, боротьбу всередині країни, всередині росте ненависть до власного народу, бо люди почали тікати. Люди почали тікати не лише від обстрілів, не лише через фронт, через тиск, через безвихідь, страх перед тим, що завтра прийдуть і заберуть, бо ти не маєш правильних знайомств, не маєш довідки, не маєш грошей, щоб відкупитися. І тому сотні тисяч чоловіків вимушені рятувати себе і тікати за кордон. Їх оголошують зрадниками, тепер над ними знущаються. Їх принижують в соцмережах, погрожують конфіскацією майна, квартир, громадянства, записують їх у вороги. Хоча більшість з них це прості люди, волонтери, донатори, люди, які просто не хочуть бути гарматним м'ясом, які втекли, бо хотіли жити, бо держава не дала їм вибору, бо держава поставила їх перед фактом. Або на фронт, або ізоляція, або тюрма. Тепер вони ще й винні. Винні в тому, що просто хотіли жити, що мають власну думку, що не мовчали. І саме ця ненависть до своїх і є ознакою кризи. Бо коли влада замість того, щоб запитати, чому люди тікають, чому починає шукати винних серед тих, хто вижив, це не патріотизм, це агонія, спроба втримати владу через звинувачення, приниження, шантаж. І це повернеться ударом назад в майбутньому. Бо ті, хто сьогодні за кордоном, вони не вороги. Вони такі самі українці, які просто не знайшли місця в цій державі, яка їх зрадила, закрила перед ними двері. І тепер ще й хоче покарати за те, що вони вижили. Бо тут вважається, що вижити – це вже зрада. І найстрашніше, коли країна починає воювати зі своїми за межами країни, коли замість підтримки починає кампанію цькування. І навіть ті, хто ще вчора допомагали, донатили, підтримували країну, втратили бажання повертатися, бо знають, що їх там чекає. Невдячність, приниження, контроль, звітність. Тепер держава не шукає, як повернути людей. Вона шукає, як покарати, як заробити на них, як зробити приклад на травлі в суспільстві. Їм потрібен ворог. Зовнішнього перемогти поки не можна. Внутрішній ворог, починають бити своїх. Це вже стало традицією. Тепер винні всі ті, хто не в строю, не на лінії фронту, не в телевізорі і не розповідають про перемогу. Вони тепер зрадники, агенти Кремля, дезертири. Так країна втрачає людей. Розум, совість, найкращих втрачає, перетворює своїх же людей на злісного ворога. Замість того, щоб будувати націю, вона її розколює, цькує, ламає.
Так довго не буде. Ті, хто сьогодні мовчать, вони завтра чи в майбутньому піднімуться. Чим довше влада цькує своїх, тим сильніший буде удар у відповідь. Бо не можна будувати державу на страху, ненависті, на доносах і показових покараннях. Не можна змусити любити країну через погрози. Війна закінчиться, люди повернуться. Ті, хто сьогодні в Іспанії, Польщі, Німеччині, Португалії, не забудуть, хто їх зробив вигнанцями. Хто вішав на них ярлики зрадників, ухилянтів і агентів Кремля, хто намагався зробити з них злочинців. Саме тому вони будуть тими, хто скаже досить. Вони мають досвід, силу, знання і правду. Правда на їх боці. Бо вони не продалися, вони просто хотіли жити. І сьогодні ситуація склалася така, що замість того, щоб держава простягла цим людям руки, дала можливість легально працювати, внести свою частку в економіку, платити податки, допомагати, із-за кордону вона змушує жити їх в страху, ховатися, бути чужими серед своїх. Бо для держави вони зрадники, а не ресурс і підтримка, не частина нації. Хоча саме вони могли б стати тилом, опорою, економічною силою. Натомість держава зробила все для того, щоб ці люди не поверталися і, на жаль, більшість назавжди інтегрувалися в нові суспільства, нові системи, в нових державах. Вони вже там створюють родини, народжують дітей, і ті діти вже не говоритимуть українською, вони не відчуватимуть приналежність до батьківщини. Бо ця держава відмовилася від них у момент, коли вони були просто найбільш вразливі. І тепер ми втрачаємо не лише покоління, ми втрачаємо майбутнє, бо ті, хто мав би будувати Україну, тепер будуть будувати Канаду, Німеччину, Британію, Польщу і так далі і тому подібне. Так, їм дали шанс в цих країнах, дали спокій, трошки більше поваги, ніж в Україні. Їх тут менше принижують, менше цькують. І через це ми бачимо демографічну, культурну, національну катастрофу. Народжуваність падає, смертність зростає, еміграція б'є всі рекорди. Це не тимчасове явище, воно вже постійне, це нова реальність. Якщо так піде далі, якщо влада не змінить своє ставлення до людей, не припинить ділити народ на своїх і чужих, то дуже скоро ми прокинемося в країні без людей, без нації. Бо ті, хто мав би бути нашими громадянами, вже стали громадянами інших країн. Вони не зрадники, вони хотіли вижити і тепер будуть жити там, де до них ставляться більш-менш з повагою, а не як до ворогів. Бо нація – це не прапор, не гімн, не лозунги з телевізора. А коли люди, і коли держава просто виганяє своїх людей, робить ворогами, тих, хто хотів жити, вона сама себе знищує. Бо нація – це не тільки ті, хто на фронті, не тільки ті, хто працює, навчається Це ті, хто платить податки, допомагає і підтримує, і пам'ятає. А якщо цих людей зробити ворогами, не буде нації. Бо нація — це не вказівки з офісу президента, це серце, це душа, це мільйони життів. Кожне індивідуальне життя. Якщо до них ставитися як до витратного матеріалу, то колись на цій землі лише залишиться прапор над пусткою. Тоді вже буде пізно повертати когось, просити когось. Все, що залишиться, це мовчання через недолугі, жорстокі, короткозорі дії влади, української влади. Через їхні дії ми опинилися на межі зникнення як нація, як держава, як майбутнє.